Боже, яке воно голодне. Подивися, як воно кричить.
Ось таких голодних, виснажених і поранених червонокнижних ведмедів виявили громадські активісти в заказнику загальнодержавного значення «Дача Галілея» в Чортківському районі 2 місяці тому. Активісти підозрювали, що ведмедів травлять собаками. Весь цей час громада Чортківщини та громадські активісти годували ведмедів. Їх стан наразі покращився.
Медведиця набрала ваги, нормально виглядає. Вода була відсутня, клітки ті самі, прибрані фекалії. І стан набагато їх покращився. Зараз ведуться переговори, куди їх передавати на реабілітацію, ніби в якийсь звіринець. Тобто є люди вже, деякі вже відгукнулися, дають свої пропозиції, що готові взяти їх ну, під свою опіку. Тобто ведуться переговори. Ну і хотіли теж подякувати би тим людям, які відгукнулися, які були небайдужі, тому що здивовані були, ну, особисто до мене зверталися люди, двоє людей з Америки зверталося, одна людина з Англії, троє людей з Європи. Чим можна допомогти даним ведмедям? Ну, звітуємо, що медведі в нормальному стані, зараз ведуться переговори про те, куди їх можна взяти на реабілітацію. Ну і таки, поки ми їх не переведемо в нормальні умови, то ми не пустимося на самотьок.
Громадські активісти ще 2 місяці тому зверталися і повідомляли про ситуацію з червонокнижними ведмедями природоохоронну прокуратуру і екологів.
Реакції поки ми не бачимо ніякої. Крім того, що люди самі годують, то від природоохоронної прокуратури, екологів інформації ноль. Ніхто нічого не сказав, що як. Збираємося похід в екологію, спитати їх, ну, чим закінчиться та ситуація. Тому що медведі червонокнижні, і нам цікаво, як вони туди попали і що з ними далі були. На сьогоднішній день відповіді ми ніякої не отримали. Ні пояснення, ні відповіді абсолютно. Знаємо тільки те, що був даний припис, складений протокол, припис на те, щоб вони мали, ці лісники, привести в порядок ну, цих медведів. Ті клітки утримання і годування мали зробити. Ну, станом на вчорашній день ні води не було, клітки ті самі, тобто не зроблено практично нічого.
Відпустити на волю ведмедів не можна, каже Андрій Об'єщик, бо вони в утриманні вже близько 10 років. Після такого періоду в клітці на природі вони не виживуть. Ведмеді звикли, що їх годують. Самі добувати їжу вони не будуть. Відтак громадські активісти шукають для тварин добрих господарів.
Ті медведі будуть передані для тої людини, яка готова взяти їх під опіку, ну, годувати, але щоб туди мали доступ вся громада Тернопільщини, щоб в будь-який час з дітьми могли приїхати, подивитися собі на цих медведів. То тільки варіант буде такий, що вони будуть мати вільний доступ, тобто ніхто не буде з них брати за відвідування гроші, тільки безкоштовний доступ до цих тварин.